Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні Великодну середу. Дуже строгий піст. І так співпало, що сьогодні народився мій чоловік першого травня. Хочеться сьогодні тобі побажати здоров'я, саме основне здоров'я. Побажати тобі натхнення, побажати тобі везіння, побажати тобі Божого благословіння. І хочу, щоб ти знав, думаю, ти це знаєш. Ми найщасливіші люди. Я найщасливіша дружина, бо в мене є ти. Самий кращий, самий коханіший, самий миліший, самий добріший. Ти прекрасний, ти прекрасний тато, ти прекрасний чоловік. Нам дуже сильно повезло, що в нас є такий батько, як ти. Що в нас є такий чоловік, який підтримує нас в всьому, який допомагає нам всьому, який любить нас, який піклується про нас. Ти найкращий, най-найкращий. Не знаю, <laughs> завжди кажу, чого з моїм характером попався іменно ти. Так мене Бозя щось обдарувала в цьому житті. Не знаю, чи тобі повезло з нами, але нам з тобою повезло на всі мільйон процентів. З днем народження! З днем народження, моє сонечко!
Тато, вітаю тебе з днем народження, нехай в тебе всі мрії збуваються.
Васильку, поздоровляємо тебе з днем народження, щоб ти був здоровий, як вода, веселий, як весна, багатий, як весь світ. Що тобі треба з неба? Най тобі Бог помагає, щоб ти своїх дітей вивів в люди, щоб ти внуків дочекався і в правнуках на весіллях танцював. Дай Боже тобі всього найкращого, щоб тобі в роботі все кипіло і в кишені шелестіло.
Ось такий в мене получився сирник. Вчора пекла. Друзі, перший раз. Трошки зверху темне, бо задовго тримала, думала, що тільки що пропікся, бо дуже багато сиру. Бачите? Це вже нам з Артуром нарізала до кави. Але нічого, сирник вдався, половину вже з'їли. Ще половина лишилася. Це раптом, можливо, на сьогодні. Угу. І все. Витягнула рибку з морозилки. Зараз почищу молочний хек. Має трошки луску. Зараз почищу, помию, пожару. На обід. Так, друзі, все, роботи дуже багато. Реально дуже багато роботи, бо То, що мала робити, я хворіла. Хворіла, робота вся стояла. Коротше, я беруся. Беруся, бо стільки е, сьогодні заплановано в мене. Вибачайте, більше не буду говорити. Буде тільки музика і робота. Усе, вам приємного перегляду і погнали!
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some Food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Друзі, я усе. Вже на дворі десь, певно, пів дев'ятої. А може вже дев'ята, я не знаю, яка година. Коротше, ми цей день ви- пробули. Пробули, я вижила. <laughs> Ой, друзі. Все добре. Господарку обійшла. Можна йти молочко проціджувати на вечір.
І все. Ще сьогодні хотіла на другому поверсі мало два вікна помити. Ну вже все. Мені закінчився день, дня мало. Буде, буде завтра день. І будемо закінчувати. Так, друзі, рецепт сирника не даю, бо завтра буду пекти і вам детально все покажу. Завтра хочу паску пекти із сирник. Тому все покажу на своєму прикладі. Усе, всім дякую, друзі, дуже всім дякую, бо дуже багато під шорцами, що я сьогодні виклала, чоловіка привітала, дуже багато його також привітали. Всім щиро, щиро дякую. Ви в мене молодці, самі кращі. Усе, до завтра, спокійної нічки вам. Все, здоров'ячка, здоров'ячка, друзі, нам і спокою. Все, більше нам нічого не потрібно. Всім па-па!